Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал присвячений металообробці. Сьогодні ми будемо з вами займатися одним таким заняттям. Воно є звичним для людей, які працюють в металообробці. Та й не тільки в металообробці. Всюди та штука є і буде завжди. То називається промишлений шпіонаж. Промисловий шпіонаж. Давайте менше слів, більше діла. <clears throat> Принесли мені от таку штуку. То є стеклодувна горілка, склодувний пальник. Так, по-українськи. Я вам чесно скажу, що це є, це є витвір мистецтва, а не виріб. Надзвичайно красиво зроблено, надзвичайно якісно, надзвичайно точно. Це є фірмова річ, німецька. Фірми Герберт Арнольд. Що там далі пише? Вельбург Лах. Коротше, Герберт Арнольд і Вельбург не дріт лаха. Я подивився, хлопці принесли. Я, я робив колись стеклодувну горілку, ну але попроще. Хлопці принесли, кажуть, дядьку Максим, треба отаке зробити. Я подивився, кажу, пацани, а я завжди питаю клієнтів, а купити не судьба? Вони мені кажуть, ця штука коштує три тисячі вісімсот євро. Коли я почув цю ціну, я зробив приблизно отак. Ну, я потім пошукав, я знайшов цю фабрику в Німеччині в інтернеті, знайшов їхній сайт. Дійсно, ця штука стільки коштує. І тоді я знову зробив отак.
Все, короче. Ну, базарам, они не пройдут.
А тоді я хлопцям запропонував свою ціну, і ми обидвоє зробили отак.
Сейчас пока. Все, хватит.
Коротше, стратив я майже цілий день для того, щоб цю штуку передерти. Що значить передерти? І повністю розібрати, вивчити, як вона працює, повністю скласти повне детальне креслення і розписати технологію виготовлення. Що я тут тільки не використовував? І штангелі, і мікрометри, і транспортіри, і нутроміри, і кутоміри, Навіть сітчасту лупу з мірною шкалою. Видно вам так шкалу? Так. І мікроскоп зі шкалами вимірювальними. Надзвичайно складна штука, надзвичайно точна. Буде тут з чим побавитися. От вона вже тут у мене. От вона в мене вже тут вся. Ну що ж, збацаєм? Збацаєм. То таке невеличке промо-відео. А потім через кілька днів, а може тижнів, ну, подивлюсь, як з часом. Я вам покажу.